Всім гарного дня! У цьому відео ми розглядатимемо одне завдання, і це буде завдання п'яте номера сто сорок один нашого збірника. Будемо складати квадратне рівняння з цілими коефіцієнтами. У цьому завданні нам задано, що перший корінь того рівняння, яке ми шукаємо, буде мінус чотири дев'ятих, а другий корінь має бути мінус одна шоста. Особисто для мене доречніше застосовувати теорему Вієта саме до зведеного квадратного рівняння, тому я скористаюся саме тією половинкою тверджень, які його і стосуються. І так, нам задано ікс один і ікс два корені деякого зведеного квадратного рівняння. Тоді сума цих коренів буде дорівнювати другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, а добуток цих коренів буде дорівнювати вільному члену. Таким чином ми зможемо з вами скласти відповідне зведене квадратне рівняння. Тож застосовуємо. Мінус p у нас буде дорівнювати мінус чотири дев'ятих додати мінус одна шоста. По-перше, ми додаємо два числа від'ємних, отже результат буде від'ємний. По-друге, ми додаємо дроби з різними знаменниками, отже, нам треба звести їх до спільного знаменника. Для знаменників дев'ять і шість спільним буде знаменник вісімнадцять, це найменший спільний знаменник. Можна вибрати і інші, звісно, але ми обираємо той, який найменший. Тобто перший дріб ми маємо домножити на два, другий дріб ми маємо домножити на три. Тож маємо мінус вісім вісімнадцятих відняти три вісімнадцятих дорівнює мінус одинадцять вісімнадцятих. Це число протилежне до другого коефіцієнта зведеного квадратного рівняння. Значить, другий коефіцієнт буде дорівнювати одинадцяти вісімнадцятим. Знаходимо тепер вільний член. Він дорівнює добутку цих коренів. Отже, ми знаходимо їхній добуток. Від'ємне число помножити на від'ємний результат буде додатній. чотири дев'ятих помножити на одну шосту можемо трішки скоротити чисельник першого дробу і знаменник другого. В чисельнику залишається два, в знаменнику три, в результаті скорочення цих чисел на два. Маємо два помножити на один буде два, дев'ять помножити на три буде двадцять сім. Отже, складаємо тепер рівняння. Зовнішній вигляд квадратного рівняння має бути ось таким. Х квадрат плюс пі ікс плюс q дорівнює нулю.
Х квадрат так і залишаємо, біля нього коефіцієнт одиниця, він нам уже відомий. Плюс замість p підставляємо одинадцять вісімнадцятих х і плюс дві двадцять сьомих дорівнює нулю. Зведене квадратне рівняння ми вже з вами склали, але нас просять скласти рівняння із цілими коефіцієнтами, тобто дробів у нас не повинно бути. Отже, нам треба позбутися знаменників. Ми з вами знаємо, що позбутися знаменника ми можемо тоді, коли будемо домножати і ліву, і праву частину рівняння на одне й те саме число. На яке число? На спільний знаменник вісімнадцяти і двадцяти семи. Що буде їхнім спільним знаменником? Їхнє найменше спільне кратне вісімнадцяти і двадцяти семи. Яке число ділиться одночасно і на двадцять сім, і на вісімнадцять? Перевіряєте більше число. двадцять сім ділиться на двадцять сім, але не ділиться на вісімнадцять. Тепер збільшуєте вдвічі більше число. Це буде п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири поділиться на двадцять сім, це буде два. п'ятдесят чотири на вісімнадцять теж поділиться, це буде три. Отже, п'ятдесят чотири у нас буде найменшим спільним кратним для обох цих чисел. Тож домножаємо ліву частину і праву частину на п'ятдесят чотири. Щоб виконати множення ліворуч, нам треба п'ятдесят чотири помножити на кожен доданочок. Виконуємо множення. п'ятдесят чотири помножити на х квадрат, це буде п'ятдесят чотири х квадрат. п'ятдесят чотири помножити на одинадцять вісімнадцятих, п'ятдесят чотири і вісімнадцять скоротиться, залишиться три від п'ятдесяти чотирьох. Помножити на одинадцять, це буде тридцять три ікс. п'ятдесят чотири помножити на дві двадцять сьомих, п'ятдесят чотири і двадцять сім скоротиться, двадцять сім у нас зникне, від п'ятдесяти чотирьох залишиться два. два помножити на два, це буде чотири. Плюс чотири дорівнює, при множенні будь-якого числа на нуль матимемо нуль. Отже, ми отримали тепер квадратне рівняння, у якого всі коефіцієнти цілі, а його коренями будуть числа мінус чотири дев'ятих і мінус одна шоста. Тренуйтеся, успіхів вам, па-па!